Як я визначаю, яку ціну поставити на картину? Це дуже таке питання цікаве і не дуже просто на нього відповісти. Раніше, коли я тільки починала, я взагалі не знала, які ціни, і я завжди соромилася, коли мене питали, скільки коштує картина. Боже, я готова була провалитися крізь землю, аби тільки не казати ціну. Я не думаю, що це тільки в мене таке було. Поділіться, в кого теж такі були моменти, коли ви починали. І я казала, та, забирайте так. Ну, таке в мене на початку було, я просто їх дарувала, коли мене хотіли купити. І коли вони казали, ні, ми хочемо купити, я все одно просто дарувала. Ну, мабуть, тому що я була не впевнена в тому, що мої картини заслуговують того, щоб за них заплатили гроші. Часом все змінилося. Як я назначала на перші картини? Я йшла на Etsy і дивилася, скільки коштують картини. Я дивилася, скільки коштують картини, які приблизно розміру такого, як і в мене, приблизно техніка, щоб була подібна. Ставила такі ціни, як і в тих людей, можливо, трошки нижче можна ставити. Тому що, ну, логічно, якщо подумати, так, якщо ти більше поставиш ціну, чим в інших людей, то вірогідність того, що хтось купить, якщо твої картини, звісно, не відрізняються там якоюсь геніальністю, і в них нема ще свого стиля, а якщо ви тільки починаєте, то у вас нема ще свого стиля, це даю 90% на це, то навряд чи хтось буде купувати дорожче, чим взагалі на цьому ринку діапазон цін. Ставити менше не дуже хочеться, але іноді мені теж приходилося це робити. Мені приходилося робити дуже великі знижки, щоб картини продавалися. Але коли я пішла, наприклад, подивитися на Saatchi і на Artfinder, на інші такі онлайн-галереї, я, звісно, була в шоці, тому що там ціни значно відрізнялися від цін на Etsy. І я така думаю, о, вау, картину можна продати і за 1000, за 2, за 5, за 10, 25, 50, а за 100, то взагалі супер. Ну, але, звісно, коли ти тільки починаєш і ще не знаєш розцінок і не знаєш, за яку ціну можуть купити, то ти готовий поставити там і 10 тисяч, і думаєш, ні, ну якщо, як мені там писали колись в коментарі, ставте ціну достойну в тисячі, тисячі доларів, і якщо ваша картина, типа, того варта, то її обов'язково куплять. Не куплять її, тому що, ну, за 10 тисяч її точно не куплять, тому що люди, які купляють картини по 10 тисяч доларів, це колекціонери. Вони не купляють картини в аби в кого. Ну, наприклад, я, хто я? Мене ніхто, ну, якби колекціонери ніякі мене не знають. Я хто? Я просто якась no-name artist, яка на Etsy продає картини. Ну, в мене ніхто не купить картину за 10 тисяч доларів, хоч я не знаю, яка б вона там не була. Якщо вони побачать, що цей художник, в якого є виставки, якого вже зацінили інші колекціонери, зацінили галереї, які прийняли його, і тоді вже вони подумають, о, цей художник чогось вартий, то можна і за 10 тисяч доларів купити, тому що вони бачать якби перспективу, і вони бачать, що цей художник як це сказати, востребований. Так? В коментарі мені також написав коментатор, який мені писав, він написав, що він після своєї виставки в Україні він не знав, які назначити ціни, скільки має коштувати, за скільки продавати ці картини. Ну, от перший мій досвід був такий, я дивилася, скільки коштують приблизно картини в конкурентів, не в конкурентів, в інших художників, я не вважаю художників конкурентами. Дивилася, скільки коштують картини приблизно такого самого формату, розміру, стилю і, як це сказати, такої ж якості, як у мене, і виставляла приблизні ціни. Потім я вже дивилася на власному досвіді. Я ставила ціни, наприклад, в мене там були такі маленькі картини по 35 доларів, їх брали добре. Потім я почала ставити дорожче, все одно брали. Потім я переїхала в Канаду, і тут просто за 35 доларів це нема що продавати картину, тому що плюс пересилка і таке інше, це взагалі нічого. Звичайно, інша справа, якщо я буду продавати в офлайні, десь на ярмарці, то я і за 25 доларів продавала картини, такі маленькі мініатюри я продавала по 25 доларів. І знаєте що, їх дуже добре брали. 25 доларів отак. Потім я якийсь фестиваль поїхала, поставила по 30 і за 30 вже не так купують, як за 25. Ну, це, звичайно, такі мізерні ціни, але коли на фестивалі, наприклад, ти продаєш і по такій низькій ціні, то ти продаєш більше і ти можеш заробити. І з мого досвіду це краще підготувати таких маленьких картин, щоб потім на них заробити, чим приїхати з великими картинами і взагалі не заробити нічого. Також я перевіряла такі варіанти, я ставила, наприклад, вищу ціну, да, на картину, я дивлюся, куплять її чи не куплять. Перша картина, яку мене купили на Etsy, її купили за 600 доларів. Це для мене був просто, мій шок був в шоці. 600 доларів. Алло, guys, мене картини за такі гроші в житті не купували. Я просто поставила ті 600, я не знаю, чому я поставила. Мене навіть даже, я не пам'ятаю, мене, мабуть, вона була 700, і там ще була знижка. Ну, коротше, щось там таке було цікаве. Але мене її купили, і тоді, після першої картини, коли в мене купили картину за такі гроші, я вже зрозуміла, що все ж таки щось в цьому є, все ж таки щось в моїх картинах є. Якщо людина заплатила за це 600 доларів, значить вона побачила там і вона готова з радістю забрати цю картину за ці гроші. І це надало впевненості, і я далі почала робити інші картини і ставити вже ціну 500, 600, у мене якби це було нормально. Хоча треба дивитися, куди ви продаєте. Якщо у мене, наприклад, картина на Etsy була 500 доларів, то в Польщі я її продавала за 500 злотих. Я не знаю, скільки це 500 злотих, скільки це доларів.
Чесно, я не знаю, напишіть в коментарях, якщо ви в курсі, який курс. Є різниця, так? 500 доларів і 500 злотих. Але сказати, що за 500 доларів в Польщі б офлайн цю картину б ніхто не купив. За 500 злотих її купляють так само, в принципі, ну якби так само нормально, як і на Etsy за 500 доларів. Я не кажу, що 500 доларів – це мега крута ціна, але тоді, коли я починала, це була... Зараз в мене за 500 доларів спокійно я продаю картини не якісь там вау, а просто там, наприклад, 16 на 20 дюймів, 20 на 24 дюйма. Це в мене такі картини коштує 500 доларів. Так? Залежить від того, де ви продаєте, в якій ви країні. Звісно, що якщо порівнювати Україну і, наприклад, США, то, звичайно, що в Україні ціни дуже відрізняються. Хоча, знову ж, я не кажу про крутих художників, які продають по тисячі доларів картини, і про них я не кажу. Вони що в Україні за такі гроші продають, я впевнена, що в США, що в інші країни. І за долари, і за євро. Я кажу про нас, про людей. Так, от ви мене питаєте, значить, ви, я так розумію, що тільки починаєте, якщо ви не знаєте, яку ціну поставити. Ну ось, я робила так. Ви запитали, як я робила, я робила так. Що я можу порадити вам? Для початку подивіться, скільки коштують картини приблизно художників, приблизно такі, як робите ви. Потім звертайте увагу, де ви продаєте. Якщо ви будете продавати в Україні, ви можете пропонувати дешевшу ціну. Якщо ви не хочете, якщо ви не згодні за таку ціну продати цю картину, то продавайте її на американський ринок, на Європу, на європейський ринок, там, де вже буде інша ціна. Залежить від того, де і як. Якщо це онлайн-галерея, якщо це... Ні, давайте будемо балакати так. Давайте, якщо ми будемо балакати про Etsy, спробуйте поставити різні ціни. Поставте, наприклад, деякі картини, виберіть, які вам здаються шедеврами, поставте їх, ну, подорожче поставте, наприклад, там 16 на 20 поставте там 400-500 доларів і можете навіть вище поставити. І нехай вони собі висять. Виберіть картини, які ви не згодні продавати за дешево, виставте їх дорого, зробіть на них якусь знижку і чекайте. Це може зайняти півроку, навіть рік. Але в той час робіть якісь інші картини і продавайте їх ще десь. Колись бачила такі рекомендації. От ви написали картину і про себе подумайте ціну. Наприклад, я написала картину невеличку, думаю, так, 100 доларів, я її виставлю за 100 доларів. Якщо вам ця ціна здається нормальною, не здається за високою. Якщо вам не соромно буде сказати, що ця картина коштує 100 доларів, то ви можете ще на неї накинути і поставити її ще дорожче. От повірте мені, її куплять. Якщо ви поставили ціну і думаєте 100 доларів, о боже, 100 доларів, хто купить мою картину за 100 доларів, це взагалі якась там нереальна ціна, то тоді варто зробити меншу ціну і спробувати її виставити, і взагалі подивитися, Як будуть реагувати люди? Взагалі подивитися, чи будуть перегляди, чи будуть додавання в обране. Можете зробити такий варіант. Звичайно, як у художника, у вас мають бути соцмережі. Візьміть на свій інстаграм, виставте картину і просто напишіть. Друзі, в мене є до вас запитання. Я виставлю три варіанти ціни. Виберіть один з варіантів, за яку б ціну ви б купили цю картину. Яка ціна для вас виглядає самою приємлемою до цієї картини? І зробіть таке опитування. Треба собі таке зробити, мені цікаво, що напишуть мої підписники. І подивитися, що люди напишуть. Тому що можна поставити будь-яку ціну, але не факт, що вас за цю ціну куплять. Я підняла зараз ціни на Etsy, попіднімала там ціни на Etsy, ну і продажі впали. Ну, може, це не тільки за цього, ну, я не знаю, багато факторів, мабуть, впливає. Але раніше, коли в мене було не дуже дорого, в мене добре брали. Потім дорожче стали брати менше. Досвід на ярмарках, так, коли я на ярмарках і фестивалях, я бачу вже, що, наприклад, до 100 доларів люди купують. Деякі купують і дорожчі, і більші картини, але це так одиниці. Хтось може підійти за 500 доларів купити, хтось може за 700, хтось може за 300. Ну це одиниці. Нема такого, що ти приходиш на фестиваль, ставиш картини і всі прям починають по 300, по 500, 700 доларів брати картини. Ні. Люди беруть ціни 25, 30, 50, 70, 100. Це самий ходовий цінник на картинах офлайн. Це в мене вже перевірено за, я не знаю, скільки в мене тут ярмарок фестивалів було. Ось за такі гроші беруть. Давайте розкажу по цінам, що в мене на фестивалях. Мініатюри такі 5 на 7 дюймів, на ДВП, на папері, на підрамничку. Я продаю всі по 25 доларів. Продаю. Продавала. Подивлюся, цього року, мабуть, буду по 30. Ну, подивимося. По 25 доларів. 8 на 10 – 50. Але ще залежить, яка картина. Якщо там просто якийсь пейзаж, квіти, то 50. Якщо там щось, якась тварина, кіт або ще щось, то по 100 доларів я продавала. Ще трошки більші 70-100. 30 на 40 в мене були 100, 150, 200. Отакі. Переважно за 200 я ставила. Якщо олійна ця картина, то за 200 так теж нормально забирають. 8 на 10 дюймів – це 20 на 25 сантиметрів. 12 на 16 дюймів – це 30 на 40 сантиметрів. 16 на 20 дюймів – це 40 на 50 сантиметрів і так далі. Я ж знову кажу, ті, що картини в мене на ярмарку були по 25 доларів, на Etsy вони в мене стоять по 70 доларів. Ті картини, що я продаю на ярмарку, наприклад, за 100 доларів, на Etsy вона в мене буде 300 доларів коштувати і так далі.
Тобто треба підлаштовуватися під то, де ви продаєте. У мене навіть є різниця, коли я продаю на українському фестивалі, у мене картини дешевші, ніж коли я продаю там, де канадійці. Тому що не знаю, з чим це пов'язано, але ну, українці, може, знаєте, ці такі фестивалі, там дуже багато новоприбулих українців, і не кожен може собі дозволити витратити там гроші на картину. Тим паче, що переважно всі, хто тільки приїхав, вони ще не мають свого дому, і їм нікуди купувати картини, вони їх орендують, так само, як і я орендую. Хоча я завжди люблю все завішати картинами, для мене це дуже важливо. Коли в мене нема картин на стінах, мені аж дурно. <laughs> Проте українці, які тут уже давно живуть, то вони з радістю купують картини і за різні ціни. Ну, ось так от. Я не знаю, чи відповіла я на ваше питання. Якщо я не повністю його розкрила, напишіть в коментарях. Також напишіть, як ви визначаєте ціни на свої картини. Я думаю, що мене тут тільки починаючі художники дивляться. Ну, я маю на увазі не якісь там художники, які продають в галереях. Чому я так думаю? Тому що ті, хто продають в галереях, вони вже знають свої ціни, і їм тут робити в моїх відео нічого. Я сподіваюся, це відео було для вас корисне. Зараз я буду намагатися відповідати на ваші запитання. Пишіть їх в коментарях, я буду намагатися робити частіше ці відео. У мене є відео, де я продаю свої картини, в кінці я його додам, посилання на це відео. Можете його подивитися і не забудьте написати свій коментар. Поставте, будь ласка, вподобайку, може поширте це відео, мені буде дуже приємно. Я дуже радію кожному підписнику. І давайте разом просувати і підтримувати україномовний YouTube. Дякую вам усім. Бажаю вам продажів, мирного неба і всього найкращого. Не забудьте підписатися.